Sebto презентує.
Понеділок, дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста двадцять п'ять. Збір номер тринадцять. Збір тринадцятий минав. Ну як минав? Збір номер тринадцять у самому розпалі. Доброго ранку. Пам'ятаєш, як наприкінці минулого року ми разом з тобою зібрали сто тисяч гривень на збір фонду «Повернись живим» репнемо ворога? Ми тоді ще влаштували донатне бінго і пропонували тобі донатити гривню за кожну згадку про Дональда Трампа, sebto Дональда Реба. Ну що ж, прийшов час повторити цю корисну справу. Цього разу не про реби і не навколо Трампа, хоч він, на жаль, нікуди і не зникає з ранкового допіо та наших життів. Для нового збору ми обрали нового персонажа. Тепер у нашому подкасті буде дрон. Хто зіграє його роль? Ми доєднуємося до збору номер тринадцять від Фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим» та «Атлас Фестивал» і будемо допомагати зібрати кошти на проєкт «Дронопад». Загальна ціль збору – сто мільйонів гривень. Наша ціль – сто тисяч гривень. Донатити можна вже у конверт, лінк на який ми залишили в описі до цього випуску. Мета проєкту «Дронопад» – збити три тисячі російських ударних та розвідувальних Б П Л А, застосовуючи модернізовані еф пі ві-дрони. Підхід фонду «Повернись живим» полягає у тому, аби розбудувати екосистему знищення розвіддронів росіян та забезпечити українські підрозділи усіма засобами, що допоможуть осліпити ворога. Кожен пікап, радіостанція, генератор чи дрон-перехоплювач – це ще один важливий засіб, що допомагає влаштовувати ворогам дронопад. То хто ж у ранковому допіо буде дроном? Ми вирішили продовжити традицію перетворювати наших редфлегів на помічників у зборах. Без згадок про них ніяк, але й дратуватися на них не можемо перестати. Тож нехай ці антигерої допомагають збирати кошти на військо. Зізнаємося, спершу думали знову взяти Трампа і перейменувати його на Дональда Дрона, допоки не зберемо сто тисяч гривень. Тим паче, американський президент постійно генерує інфоприводи. Дуже безпечне рішення би було. Але у нас редфлегів хоч греблю гати. Треба й іншим дати шанс себе проявити. Цього разу таку можливість отримує Джей Ді Венс. Отже, солодашко, допоки ми не зберемо сто тисяч гривень на дронопад, Джей Ді Венс у ранковому допіо стає Джей Ді Дроном. Щоразу, коли чутимеш про нього у подкасті, донать на наш конверт. За традицією, наприкінці, перед стіками, ми підрахуємо, скільки разів згадували Джей Ді Дрона протягом випуску, щоб тобі не довелося витрачати час на підрахунки, а лише задонатити.
Допоможемо разом влаштувати ворогу справжній дронопад. До речі, це ще не все, що ми придумали для цього збору, але про інші ідеї та пропозиції у наступних випусках. А тепер до огляду новин. Минулого тижня джей ел Partners, британська компанія, що спеціалізується на соціологічних дослідженнях та стратегічному консалтингу, оприлюднила результати нового опитування. Згідно з ним, віце-президент США Джей Ді Дрон є головним претендентом на висунення в кандидати від республіканської партії на президентських виборах дві тисячі двадцять восьмого року. Дрона підтримують сорок шість відсотків опитаних республіканців. Це робить його беззаперечним лідером перегонів. Для порівняння підтримка інших потенційних кандидатів значно нижча. Рон Де Сантіс отримав вісім відсотків, Вівек Рамасвамі – сім відсотків, а Марко Рубіо, державний секретар США, лише шість відсотків. Попри те, що в опитуваннях Дрон лідирує з великим відривом, а Марко Рубіо пасе задніх, до останнього також прикуто багато уваги. Все тому, що на початку травня Дональд Трамп в одному з інтерв'ю спростував свої попередні натяки на третій термін і фактично запустив перегони за номінацію від республіканської партії у дві тисячі двадцять восьмому році, назвавши двох основних претендентів на своє місце – Дрона та Рубіо. Образ віце-президента як людини з народу став ключовим елементом його популярності серед виборців республіканської партії. Його автобіографічна книга «Гілбілська елегія», що стала бестселером, закріпила за віце-президентом імідж політика, близького до робітничого класу. Рубіо, який тепер одночасно займає чотири важливі посади в адміністрації – держсекретаря, тимчасового радника з нацбезпеки, адміністратора ю ес ей та тимчасового архівіста США, представляє інше крило республіканців, більш помірковане та класичне. Таке протиставлення стало частиною стратегічної політичної гри Дональда Трампа. The Hill пише, що президент використовує суперництво Дрона і Рубіо як інструмент для підвищення медійної уваги до себе та республіканської партії. Видання порівнює його дії з реаліті-шоу, де Трамп фактично виступає у ролі ведучого. Він свідомо підігріває інтригу, говорячи про обох кандидатів у своїх виступах і дописах у соціальних мережах. Це дозволяє йому підтримувати образ короля-вершителя, який спостерігає за змаганнями своїх потенційних наступників, але не дає прямої підтримки жодному з них. Така стратегія вигідна Трампу з кількох причин. По-перше, вона дозволяє зберігати вплив на різні крила республіканської партії. По-друге, це створює ефект постійної присутності в інформаційному просторі. Будь-які кроки Дрона чи Рубіо автоматично асоціюються з Трампом, посилюючи його політичну вагу навіть у періоди відносного затишшя в новинах.
Конкуренція між Дроном та Рубіо – це не лише про те, хто буде кандидатом на наступних виборах. Це змагання за політичний спадок Трампа. Майбутні проміжні вибори дві тисячі двадцять шостого року стануть важливим випробуванням для обох політиків. Вони намагатимуться вразити Трампа своїми охопленнями у соціальних мережах, зборами коштів на кампанію та публічними виступами. Якщо республіканці втратять контроль над Конгресом, це може змусити Дрона та Рубіо дистанціюватися від президента. Якщо ж вдасться зберегти більшість, це лише посилить боротьбу за статус спадкоємця Трампа. Поки що Дрона вважають фаворитом на номінацію, проте часу достатньо, щоб все встигло змінитися. Далі соціальна реклама.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.
Лінк на сайт бригади «Рубіж» ми залишаємо в описі до випуску. У ранкове допіо повертається Шон Комбс, він же Пі Дідді. Не те, щоб ми сумували, але в цій резонансній справі є оновлення. Тож слухай. Спершу нагадаємо, що минулої осені музиканта, продюсера та бізнесмена заарештували за обвинуваченнями у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації, рекеті та примушуванні до проституції. Йому закидають організацію так званих freak-offs – багатогодинних оргій за участі секс-працівників, які він знімав на відео. Якщо Комбза визнають винним за всіма пунктами, йому загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Минулого понеділка розпочалися судові слухання у справі музиканта. Очікується, що судовий процес триватиме вісім-десять тижнів. Під час першого дня судових слухань, коли Комбс увійшов до зали суду, його родина, мати та діти сиділи в залі. Він показав їм жест у формі серця руками та надіслав повітряний поцілунок. Окрім цього, Дідді підняв великий палець вгору, а його рідні у відповідь підняли кулаки в повітря. У ході процесу, коли свідчення ставали надто графічними, три доньки музиканта покидали залу суду. У четвер та п'ятницю свідчила у суді колишня дівчина Шона Комбза, співачка Кассандра Кессі Вентура. Її підтримував чоловік Алекс Файн. Жінка перебуває на восьмому місяці вагітності. Вашингтон Пост пише, що Кессі детально розповіла про роки насильства, контроль над її життям і примус до участі у freak-offs. Вона стверджує, що Пі Дідді змушував її брати участь у багатогодинних оргіях із секс-працівниками, яких він сам підбирав і знімав все це на відео, а потім шантажував свою партнерку. За словами Вентури, це відбувалося регулярно, і вона часто відчувала себе брудною та приниженою після freak-offs. Свідчення були тривалими і напруженими. Адвокати Комбза намагалися поставити твердження потерпілої під сумнів.
Зокрема, під час перехресного допиту, який тривав понад шість годин, захист музиканта наполягав на тому, що зв'язок Пі Дідді та Вентури був добровільним, а freak-offs – обопільною розвагою. У центрі перехресного допиту були текстові повідомлення та електронне листування між потерпілою та обвинуваченим на початку їхніх стосунків. Команда захисту намагалася продемонструвати, що попри насильство, яке тривало протягом більш ніж десяти років стосунків, Вентура щиро кохала Комбза. Сама Кессі під час свідчень підтвердила, що була глибоко закохана в Дідді і часом сприймала організацію та участь у freak-offs як свою так звану роботу. На початку стосунків жінка брала участь у цих оргіях, щоб зробити Комбза щасливим, але з роками це стало системним і вимагало від неї все більше фізичних і моральних зусиль. Вона згадувала, що деякі з вечірок тривали по чотири дні. Аби учасники та учасниці оргій витримали фізичне навантаження, їм давали наркотики. Кессі розповіла про фізичні наслідки freak-offs – інфекції, виснаження, втрату свідомості. Вашингтон Пост повідомляє, що адвокати Комбза зачитували повідомлення між Комбзом і Вентурою, у яких вони обговорювали організацію freak-offs. Вентура, зокрема, писала, що завжди готова до таких вечірок, однак пізніше у переписках вона почала висловлювати сумнів та відразу до таких розваг, підкреслюючи, що почувається використаною. Під час свідчень вона зізналася, що відчуває провину за те, що допомагала підбирати інших жінок для цих оргій. Вентура підкреслила, що все це було не за її бажанням, а скоріше під примусом та маніпуляціями з боку Комбза. Вона згадувала про жорсткий контроль з його боку, перешкоджання її музичній кар'єрі та шантаж відеозаписами. Далі цитата. «Я почувалася як у пастці, я не мала можливості втекти, навіть коли цього хотіла». Під час свідчень Вентура згадала випадок, коли Пі Дідді на борту літака показав їй записи з оргій у присутності інших людей. Він погрожував, що оприлюднить відео, якщо Кессі не буде добре поводитися. Жінка розповіла, що і вона, і Комбз вживали наркотики, і під їхнім впливом він часто втрачав контроль та проявляв агресію. Бив її, а наприкінці їхніх стосунків зґвалтував Касандру у власному домі. «Він міг бити мене так сильно, що я ледь приходила до тями», розповіла Вентура під присягою. Після того, як стосунки із Пі Дідді завершилися у дві тисячі вісімнадцятому, Кессі переживала серйозні психологічні наслідки. На суді вона згадувала про спроби самогубства через травматичні спогади, які переслідували її роками. Тільки завдяки чоловікові, який допоміг їй знайти терапевта, вона змогла поступово повернутися до нормального життя. Одним із ключових доказів у справі є записи з камер відеоспостереження готелю «Інтерконтиненталь» за дві тисячі шістнадцятий рік. На відео можна бачити, як Пі Дідді, одягнений лише в рушник, нападає на Кессі, б'є її, тягне жінку коридором і силою заштовхує у готельний номер.
Першим свідком на судовому засіданні став офіцер поліції Лос-Анджелеса. У дві тисячі шістнадцятому він працював охоронцем у готелі «Інтерконтиненталь» і розповів, що бачив запис із камер відеоспостереження, де видно, як Комбз нападає на Вентуру, і навіть зробив кілька копій на свій телефон, щоб показати родині. Минулого року запис нападу отримали журналісти сі ен ен. Після того, як вони опублікували відео, суспільний резонанс навколо справи Комбза посилився. Захист музиканта обрав стратегію звузити справу Комбза лишень до домашнього насильства і спробувати уникнути ширших звинувачень у торгівлі людьми та рекеті. Адвокати намагаються збити присяжних з думки про організовану злочинність і звести все до приватних стосунків, де насильство було частиною токсичної динаміки всередині пари. Мовляв, стосунки були бурхливими, але добровільними. Однак прокурори заявляють, що мають у своєму розпорядженні значну кількість доказів на користь добре налагодженої злочинної системи, включно зі свідченнями інших постраждалих і понад сімдесят позовів щодо сексуальної експлуатації. Минулого тижня під час телефонної розмови з Дональдом Трампом генеральний директор OpenAI Сем Альтман заявив, що загальний штучний інтелект A G I з'явиться ще до завершення каденції президента. Даріо Амодей, очільник головного конкурента OpenAI, компанії Anthropic, переконаний, що це станеться навіть раніше. А Ілон Маск пішов ще далі. Він прогнозує, що ми побачимо A G I вже до кінця цього року. A G I – Artificial General Intelligence – це концепція штучного інтелекту, який здатний виконувати будь-які інтелектуальні завдання, притаманні людині. На відміну від сучасних вузькоспеціалізованих систем штучного інтелекту, таких як ChatGPT або AlphaGo, які добре працюють лише в конкретних задачах, A G I матиме універсальні здібності до навчання, адаптації та вирішення різноманітних проблем без попередньої підготовки. Інакше кажучи, A G I зможе думати, вчитися і вирішувати завдання так само гнучко, як і людина. Розвиток цієї технології є основною метою багатьох провідних компаній Кремнієвої долини, таких як OpenAI, Google та Microsoft. І з приводу загального штучного інтелекту серед тех-гігантів, як ти розумієш із заяв, панує оптимізм. Проте не всі у науковій спільноті поділяють його. На New York Times вийшла стаття «Чому ми навряд чи отримаємо загальний штучний інтелект найближчим часом». Переповідаємо її у розширеній версії ранкового допіо. В описі ти знайдеш лінки, за якими можна оформити підписку та отримати доступ до повних випусків подкасту. Завтра-післязавтра ми також надішлемо спільноті запис з першого засідання Слухацького клубу. Повір, його можна слухати як ще один подкаст від Sebto.
Йой! Цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Скажи, а ти говориш зі своїми домашніми улюбленцями? А вони тобі відповідають? Погодься, що так цікаво дізнатися, що ж там кіт нявкає у відповідь на твоє «ти вже не голодний, не проси корму». Можливо, колись наука дозволить нам з нашими улюбленцями обмінюватися думками, а не лише любов'ю. З дельфінами, наприклад, є певний прогрес, щоб це було можливим. Команда дослідників із Sarasota Dolphin Research Program під керівництвом Лейли Сейх та Пітера Тайка нещодавно отримала престижну нагороду Kohler Doolittle Prize і сто тисяч доларів за прорив у вивченні звуків дельфінів. Цей конкурс організований Jeremy Kohler Foundation спільно з Тель-Авівським університетом. Його мета – заохотити науковців, що працюють над розшифровкою комунікації між видами. Переможці вивчали дельфінів більше сорока років у водах поблизу Сарасоти, штат Флорида. Вони використовували гідрофони, спеціальні підводні мікрофони та цифрові акустичні мітки, які безболісно кріпляться до дельфінів за допомогою присосок. Ці технології дозволяли записувати різноманітні звуки, серед яких особливе місце займають так звані підписні свисти – унікальні звуки, що виконують роль імені для кожної особини. Але це лише частина складної системи комунікації. Вчені також виявили несигнатурні свисти, які складають приблизно п'ятдесят відсотків усіх звуків дельфінів. Раніше ці сигнали були малодослідженими, але команда зуміла визначити двадцять різних типів таких свистів, два з яких, за їхніми спостереженнями, використовували принаймні двадцять п'ять різних дельфінів. Щоб зрозуміти значення цих звуків, дослідники та дослідниці відтворювали їх у воді та спостерігали за реакцією дельфінів. Результати були приголомшливими. Перший тип звуку викликав у дельфінів реакцію уникання. Це наштовхнуло вчених на думку, що цей сигнал може бути своєрідною тривожною сиреною. Другий тип свисту провокував цілу низку реакцій – від зацікавленості до неспокою. Науковці припускають, що цей звук використовується дельфінами, коли вони стикаються з чимось несподіваним або незнайомим. Голова журі конкурсу Kohler Doolittle Prize Йосі Йовель, професор зоології з Тель-Авівського університету, зазначив, що журі були вражені масштабністю дослідження команди з Сарасоти і кількістю накопичених даних. Джонатан Бірч з Лондонської школи економіки пояснює, що головна проблема у розшифровці мови тварин – це нестача даних. Саме тому багаторічні зусилля дослідницької групи Сейх та Тайка є настільки цінними. Вони створили унікальну бібліотеку звуків, яку тепер можна аналізувати за допомогою алгоритмів глибокого навчання.
Сьогодні ми розповіли майже все, що хотіли. Вчора у Польщі відбувся перший тур президентських виборів, а в Румунії – другий. Однак ми записували ранкове допіо у суботу, тож про результати поговоримо з тобою вже у п'ятницю. А зараз порахуймо, скільки разів протягом випуску ми згадували Джей Ді Дрона. дванадцять разів. Тож просимо тебе сьогодні задонатити дванадцять гривень на збір номер тринадцять. Якщо можеш більше, роби внесок більшого розміру. Хочеш менше, ми приймаємо донати будь-якого розміру. Лінк на конверт шукай в описі. Дякуємо.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Індонезійський флот біля узбережжя Суматри захопив судно під тайським прапором, що перевозило майже дві тонни метамфетаміну та кокаїну вартістю чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. На борту затримали одного громадянина Таїланду та чотирьох громадян М'янми. Військово-морські сили Індонезії помітили судно після того, як воно вимкнуло світло та різко збільшило швидкість, намагаючись втекти. Це одне з найбільших вилучень наркотиків в історії країни. В Індонезії діють жорсткі закони проти наркотрафіку. За такі злочини передбачена смертна кара. Французькі правоохоронці зняли з колишнього президента Ніколя Саркозі електронний браслет, який він був зобов'язаний носити після вироку за корупцію. Саркозі вдягли електронний браслет у лютому як альтернативу однорічному тюремному ув'язненню за незаконні спроби отримати сприяння від судді. Попри те, що суд зобов'язав політика носити браслет протягом року, у середу він отримав дострокове звільнення. Однак цей крок не скасовує вироку колишнього президента. Він залишається під наглядом та зобов'язаний повідомляти про закордонні поїздки, з'являтися на виклики до правоохоронних органів. Саркозі продовжує заперечувати свою провину та планує оскаржити рішення в Європейському суді з прав людини. У вересні має розпочатися судовий процес щодо іншої справи про незаконне фінансування кампанії Саркозі та можливі грошові вливання від лівійського диктатора Муаммара Каддафі. Якщо суд визнає колишнього президента винним, йому загрожує сім років ув'язнення. Верховний суд США розглянув питання про обмеження загальнонаціональних заборон, які блокують спроби Дональда Трампа скасувати право на громадянство за народженням. Під час слухань деякі судді висловили занепокоєння, що це призведе до численних судових позовів. Водночас частина суддів припустила можливість компромісного рішення. Представники двадцяти двох штатів, що оскаржують указ, заявили, що його впровадження ускладнить роботу лікарень та державних установ, які реєструють новонароджених. Вони також наголосили на положенні американської конституції, яке гарантує громадянство всім дітям, що народилися на території країни.
Під час обговорення судді згадали справу Вонг Кім Арка тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, в якій було підтверджено право на громадянство для всіх, хто народився на американській землі, навіть якщо їхні батьки не мали громадянства. Очікується, що рішення у цій справі буде винесено до кінця червня або на початку липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Воно може не лише вплинути на тисячі родин по всій країні, а й стати важливим прецедентом для Сполучених Штатів у визначенні меж президентської влади у питаннях імміграції та прав людини. На сьогодні все. Чекаємо на твої донати і почуємося у п'ятницю, солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює себто медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Продюсер Антон Ткачук. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.